Голови Ліберальної партії України Михайла Опанащенка. Він стосується проблеми підвищення заробітної плати і законопроекту сорок вісім сорок.
Шановні, шановні представники преси, шановні громадяни України, я хотів би звернути увагу на те, що у нас склалася дуже складна ситуація саме з мінімальною заробітною платою, а це з тим, що ми пропонуємо своїй молоді та багатьом громадянам, які працюють у бюджетній сфері, освітянам, ті, хто працюють в медичній галузі та усім бюджетникам. Це сім гривень погодинна оплата. Я хочу показати, що це те, що зараз пропонує держава на обід, на сніданок та на вечерю нашим молодим фахівцям. Саме вони є найбільш вразливою частиною населення. Вони закінчують університет, йдуть до дорослого життя, а ми їм забезпечуємо хліб та воду. На жаль, це чотири гривні. Якщо взяти зарплату молодої родини, чоловіка та жінки, відняти комунальні платежі та дорогу на роботу та назад, це саме чотири гривні на обід, на сніданок та на вечерю. Це щоб нагодувати себе і нагодувати свою дитину. Я вже не кажу про те, що їм потрібно вдягти, вдягти, вдягтися, лікуватися та навчатися і відпочивати. Побутова техніка та житло – це вже нереальні речі для них. Оце те, що ми їм залишаємо. Ми можемо приховувати це, як робили двадцять два роки останні, але я пропоную, щоб ми прийняли нову політику. Я, як голова Ліберальної партії, повідомляю, що ми починаємо акцію «Людина понад усе» по Україні. Ми вважаємо, що нова політика повинна ставити людину це як критерій розвитку держави, як добробут людини, саме як критерій, коли приймаються будь-які закони, будь-яка програма. Спочатку ми повинні забезпечити людей, а залишки залишити на розвиток чи галузей, чи держави. Ми повинні залишати податки на місцях. Ми повинні зменшити податкове навантаження для того, щоб надати підприємцям можливість саме на місці сплачувати це у вигляді зарплатні. Пережитки Радянського Союзу – це такі, знаєте, як безкоштовна медицина і безкоштовне навчання, всі добре знають, що цього вже немає. Але при прийнятті мінімальної зарплати ми спираємося на це. Багато є угод е, міжнародних, де ми брали зобов'язання як країна забезпечити права людини.
Але ж там є розвиток вільної людини. Яка людина вільна, якщо вона отримує хліб та воду? Ви знаєте, навіть у тюрмах годують найкраще. Це наша реальність. Це я не видумую, ви можете самі поділити і получити такі ганебні цифри. Ми пропонуємо підняти своїм законопроектом сорок вісім сорок два заробітну платню до двадцяти п'яти гривень на годину. Чому саме така цифра? Наукова спільнота європейська, при ООН, Асоціація роботодавців та працівників профспілок, вони давно відпрацювали доведені цифри, що менш ніж три долари на годину це призводить до втрати трудового потенціалу. Ми заплющуємо очі, скільки можна. Я пропоную визнати цю проблему уряду, сісти за сто-, за стіл обговорень, залучити представників міжнародних фінансових інституцій і разом прийняти це як велику проблему, як геноцид українського народу, і разом вирішувати цю проблему. Ми не зможемо, е, розвивати країну, якщо ми не забезпечимо людям гідні умови праці. Ви знаєте, я, як багато серед тут присутніх та громадян України, згадую дитинство, і в мене батько працював звичайним водієм. Він, е, пишався, що він своєю про-, своєю професією, і я пишався. Чому? Тому що він мав гідну зарплатню і міг забезпечити своїй родині майбутнє. Чим зараз пишатися людям? Я пропоную повернути повагу до праці, визнати цей критерій, як нижче якого ми не маємо права сплачувати. Інакше ми приречені на втрату трудового потенціалу. Наша молодь буде виїжджати і надалі за кордон. Хто залишиться за тисячу двісті гривень будувати державу? Тому підняття зарплатні повинно стати основним завданням і підприємців, і держави, і Верховної Ради, і уряду. Ми разом повинні відпрацювати і, якщо потрібно, попросити світову спільноту нам допомогти в цьому. Ми не можемо втратити своїх людей. Скорочується прожитковий вік, скорочуються, е, всі видатки, ми бачимо останнім часом. Да? Що ми можемо забезпечити людям? Тому ми починаємо акцію. Збір підписів, проведення народної ініціативи на підтримку законопроекту. По всій Україні ми будемо проводити мирні акції протесту і просити депутатів рад усіх рівнів підтримати наш законопроект і направити звернення до Верховної Ради про підтримку. Ми бажаємо, щоб усі люди долучилися і сказали своє слово, в якій країні ми бажаємо жити. Людина понад усе – це те, що пропонують ліберали, і це повинно стати основною політикою держави. Я розумію, складно і важко. Дійсно, йдуть бойові дії. Але якщо ми не додамо у цю тарілочку ще, ви знаєте, шматочок м'яса і хоча б немножко якийсь круп, якщо ми не додамо нашим дітям коштів на лікування та на відпочинок, ми не можемо казати про розвиток держави. Тому це величезна проблема для нас усіх. Я прошу вас і представників преси долучитися про висвітлення цих подій, які будуть відбуватися. Прошу громадян долучитися і підтримати. Інакше ми втратимо себе як нація. Висока зарплата – це насамперед і висока пенсія. Висока зарплата – це і повага до професії. Висока зарплата – це стимул для держави та для підприємців створювати умови щодо навчання своїх фахівців, для підвищення продуктивності праці. Це тільки може бути запорукою розвитку держави. Людина понад усе – це той критерій, який пропонує ліберальна партія, і ми будемо відстоювати його і, і завжди в парламенті. Цей критерій «Людина понад усе» об'єднав більш ніж сімдесят партій з п'ятдесяти країн світу. Віз-, усюди ліберальна ідея і ліберальні партії відстоюють саме гасло, що людина повинна бути вільною і людина повинна бути основним критерієм держави. Вільна людина та свободна людина і людина понад усе. Дякую за увагу.
Панове, є запитання? Питань немає, дякую. Шановні журналісти,